Як зіграв Миколенко в мерсисайдському дербі? Хто стане новим тренером національної збірної? Та благодійний матч між Арсеналом і Челсі на підтримку України. Мої вітання, друзі, ваша вподобайка, ми стартуємо. І почнемо ми з дуже важливих новин, з такого собі порівняння. Ви зрозумієте, про що я. Благодійна організація «Футбол за Україну» веде перемовини з Челсі та Арсеналом щодо організації лондонського дербі на підтримку України. Про це повідомляє Metro United Kingdom з посиланням на The Athletic. Олександр Зінченко є учасником цього благодійного фонду та допомагає в організації гри. Андрій Шевченко також активно просуває ідею проведення цього матчу. Головне, щоб Малуда, Ебуе та Адебайора не запрошували, можна буде нагадати. Це було б дуже круто і символічно. Такі матчі дуже важливі, всім нагадати про нашу війну. І взагалі це буде цікавий матч, дуже хотілося б побачити цей поєдинок. Безумовно, дуже круто і величезний респектос Зіні і Шеві, що безпосередньо приймають участь в організації цього дійства. Вподобайка, друзі. А ми ж ідемо далі. До УАФ. <laughs> Ну, ви зрозуміли, яке зараз буде порівняння. Почнемо з малого. В УАФ розглядали варіант зі зміною найближчого спаринг-партнера збірної України. Про це повідомляє коментатор Віктор Вацко. Словом, хотіли замінити товарняк з Брентфордом на матч проти збірної Марокко, але чомусь відмовились. Ну дійсно, що там про благодійні матчі говорити на підтримку України, українців, якщо навіть товарнячок якийсь організувати дуже і дуже складно нашим босам. Це так абсурдно. УАФ, керуючий орган нашого футболу, нічого не може організувати. Я не знаю, якби не наші футболісти, якби не наші зірки. Ой, ну, їм же зараз не до того, прокуратура хоче Павелка і Запісоцького ліквідувати на 2 місяці. Ну і, друзі, я знаю, що у вас виникло цілком логічне питання ще з анонсу, що ж там по можливому коучу збірної. Президент УАФ Андрій Павелко спілкувався з Віктором Скрипником з приводу можливості призначення його головним тренером збірної України. Про це повідомив Михайло Співаковський у випуску «Та то таке». Я знаю, що Павелко зі Скрипником розмовляв на певних, як сказати, переправах. Як же мудро шукати тренера за пару тижнів до відповідального матчу. Прям кайф, аби не Ротань. Я буду угорать, якщо він буде тягнути 3 команди. Ну та, за Аль-Айном домовитись не можна, треба тепер Ворсклу і Скрипника тормошити. Просто генії менеджменту, блін. Знаєте, друзі, якщо навіть буде провал через місяць на кваліфаї Євро, я слова кривого не скажу на адресу тренерського штабу і на адресу гравців, навіть якщо вони будуть в свої ворота забивати голи. Чесне слово, все це провина УАФ і безпосередньо пана Павелка, які взагалі не лишають часу на підготовку до вкрай важливих поєдинків. Як можна не знайти тренера для національної збірної? Як? Як це можливо в дві... Боже, О, поняття не маю, як то можна не зробити, і поняття не маю, як можна пропустити сьогоднішні поєдинки Ліги Чемпіонів. Друзі, так, Ліга Чемпіонів повернулась. І просто подивіться, що на нас сьогодні чекає, які вогняні поєдинки. Звісно, друзі, дивимось, насолоджуємось і робимо свої прогнози у наших друзів з компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті, там же бонус 4500 на перший депозит. І не забуваємо, що Favbet частину від прибутку компанії перераховує на допомогу ЗСУ. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А ми крокуємо до головного матчу вчорашнього ігрового дня. Ліверпуль – Евертон. Іриски, на жаль, поступились 0-2. Миколенко провів на полі всі 90 хвилин. Загалом склади команд виглядали наступним чином. До першого голу Ліверпуль очікувано більше контролював м'яч, а також створював більше небезпеки біля воріт суперника. Хоча Евертон свої моменти також мав, і рахунок мали б відкривати саме іриски. На 36-й хвилині Тарковський пробив у стійку після подачі Івобі з кутового. За змарновану нагоду гостей одразу ж було покарано. Нуньєс та Салах класно вибігли в контратаку одразу ж після цього кутового та створили перший гол в матчі. Мав шанси завадити йому статись Миколенко, котрий був дуже близьким до того, аби головою перервати гольовий пас Дарвіна на єгиптянина. Однак українцю забракло стрибка. Це дуже груба помилка Миколи. У нього за спиною троє вибігають, а він біжить страхувати. Другий гол червоних, який стався в дебюті другого тайму, також став результатом швидкої атаки. Активним учасником епізоду знову став Миколенко. Гольова передача Трента пройшла чітко поміж ніг українського захисника. Не найкраща гра Віталіка, м'яко кажучи, деградує Евертон, а з ним і Миколенко. Окрім гольових епізодів, Миколенко провів цілком насправді нормальний матч. Віталій зробив 3 відбирання з 6 спроб, 4 рази перехопив м'яч, 4 рази виніс та виконав один пас під удар. WhoScored поставив українцю оцінки 6,7, що є четвертим результатом в команді. SofaScore дала Віталію 6,6. Однак вболівальники Евертона загалом залишились не надто вдоволеними перформансом Миколенка. Грати з Миколенком – це як грати в десятьох. Сьогодні Миколенко грає як лайно. Найгірший перформанс Миколенка в Евертоні. Евертон залишав Миколенка в ізоляції проти Салаха весь вечір, і все пройшло так, як і очікувалося. Насправді, якщо не брати до уваги момент з першим пропущеним, де Миколенко слід було все-таки грати уважніше, питань до гравця, як на мене, може виникнути дуже мало. Хіба, можливо, не вдавалося якісно розвивати атаки, але то болюче питання для Миколенка, в принципі, останнім часом, і над тим треба працювати. Загалом же Евертон в цьому матчі виглядав дуже слабко, якраз таки в створенні моментів. Помітно, що в команді немає якісного плеймейкера, який би реально створював ці от гольові Моменти. Фактично єдина людина, яка серйозно загрожує воротам суперника в матчах Евертона, це Тарковський, але він центральний захисник, на секундочку. Ліверпуль заслужено переміг, а Евертон Миколенка має вже в очних матчах з прямими конкурентами вирішувати всі питання. Якщо вони ці питання вирішувати будуть, то вони залишаться. Якщо ні, то дуже шкода. Друзі, як вам матч Ліверпуля проти Евертона, як вам гра Миколенка? Про це все пишіть в коменти і не забувайте ставити свої вподобаєчки, якщо це відео вам сподобалось. Макс Коляда, YouTube канал Трибуна, наші нові відео. Гарного дня, бережіть себе і па-па, друзі.